Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Продовжуємо нашу постійну рубрику «Психологічний барометр». З нами вже на зв'язку пані Оксана Волошина. Будемо спілкуватися про сон і не тільки. Моє вітання, пані Оксана.
Моє вітання, студія, моє вітання, телеглядачі. З радістю буду спілкуватися з вами про сон. Це така дуже важлива тема.
Угу. Так, у нас сьогодні така тема. Я ось коли готувався, пані Оксана сказала, що ну це така історія, це теорія, це ось там не наука. Знаєте, пані Оксана, для мене це дуже такий теплий ефір, бо я коли готувався, я спам'ятав свою бабусю. Пригадав свою бабусю, а у неї був такий, тоді ще російською мовою не сонник, а зараз книга зі сновидінь там, чи сновидник, як воно називається. І там воно, то я до неї приходив, вона, а що тобі наснилося? І вона там відкривала і розповідала, о, а це до того, це до цього. Слухайте, ну, я зрозумів, це така річ, там, ну, знаєте, таке передбачення щодо долі, але я побачив декілька статей і взагалі там, ну, намагався зрозуміти, як працює ця історія, і дійсно зрозумів, що так, є організм, є норма, є сон. Слухайте, і кажуть, що під час сну, коли щось там насниться, то це може говорити про якісь симптоми. Про якісь симптоми, про якісь негаразди, хвороби, а яка вже є у людини, або яка от тільки починається, або от якась така річ. І тому зараз про це поговоримо. Давайте спочатку так окреслимо, ну, з таких, з бази, там, сон. А що зазвичай є нормою є? Який сон зазвичай є нормою для людини?
Мається на увазі, Геннадію, сон як процес чи сновидіння? Бо люди часто плутають.
Сон як процес, от за кількістю, там, за тривалістю, ну і сновидіння цікаво також, якщо є норма сновидінь, то це також цікаво.
Та, до речі, так, є норма сновидінь. Тут більше йдеться про кошмар, але це, звісно, що окрема тема і надовго, так, ну, багато-багато годин займає.
Угу.
І про сон так само, так, може займати багато-багато часу. Ну, якщо коротко, то в нормі для нас сон – це, як вчені дослідили вже, так, це 7-8 годин.
Угу.
Ну, це, в принципі, всім відомо. 7-8 годин це насправді потрібно для того, щоб ми могли відновитися. Тобто відбувається регуляція спочатку, а потім відновлення.
Угу.
І якщо ми маємо менше сну, ну, звісно, є такі люди, є винятки, там якийсь певний відсоток, кому достатньо, наприклад, там 4 години сну, 5 годин, вони так сплять все життя завдяки там своєму гену, так, але це теж окрема історія, але в загальному 7-8 годин.
Угу. Угу. Окрема історія.
Насправді не так важливо, скільки часу ви спите, як важливо, щоб ви лягали спати в один той самий час і прокидалися в той самий час.
Ага.
І бажано без будильника, тобто природній такий процес повинен відбуватися. Ви в природній спосіб засинаєте і в природній спосіб прокидаєтеся.
Угу.
Тоді це про те, що ви гарно виспалися, відновилися. Так, в межах норми також, якщо ми говоримо про норму, це засинати до півгодини часу.
Угу.
Бажано швидше, так, але до півгодини це норма, в межах норми. І прокидатися вночі також двічі за ніч, це в межах норми. Так, але коли є якісь причини, душно, туалет, ще якісь такі, так, зовнішні якісь фактори, які вас розбудили, ви тоді повертаєтеся в ліжко і знову засинаєте.
Угу.
Це в межах норми. Я це уточнюю, тому що одного разу був такий цікавий випадок, коли моя клієнтка сказала: у мене все добре, я прокидаюся двічі на тиждень, двічі за ніч. Я кажу: так, і як ви себе почуваєте? Чудово почуваю, я прокидаюся, вже більше не сплю. <laughs> Тобто це не норма, тобто ми маємо прокинутися і заснути, тоді це в межах норми.
<laughs> Не норма. Угу. Зрозумів. А по сновидінням? А що там за сновидіннями? Яка є норма сновидінь? Це що таке? Ну, розкажіть, цікаво.
<laughs>
<laughs> Що це взагалі таке?
<chuckles> Це насправді такий жарт по сновидіннях, бо тут більше мова йде про кошмари. Є насправді норма кошмарів, так, як я це називаю жартома, тому що кошмари – це інтеграція психотравм в сон.
Угу.
Тобто кошмари сняться тоді людям, коли наша психіка вирішила, що вона в безпеці.
Угу.
Уявляєте, який мудрий, який розумний мозок наш.
Ага. Угу. Цікаво.
Ось, тут справа... Так, і їх лікувати, кошмари, не треба. Тобто їх потрібно лікувати лише тоді, коли вони вже сняться дуже часто, і з'являється вже страх до сну, так, і вони будять нас постійно серед ночі, і сняться, наприклад, там вже раз на тиждень, два рази на тиждень, тричі на тиждень.
Ага. Ага.
Це вже проблема, так, і коли вони повторюються, вони мають назву посттравматичні кошмари. Так, ще є ідіопатичні кошмари, їх розділяють, так, але це теж окрема тема для семінарів, точно не для нашого ефіру, або ж для ефіру, коли кому буде цікаво.
Угу. О.
І це треба розділяти. Так? Є кошмари і жахи, це теж різні речі.
Угу. Я пам'ятаю, ми спілкувалися про це навіть.
Так, ми говорили на цю тему.
Угу.
Так. І є сновидіння, які нас лякають.
Слухайте. Ага. Слухайте, ну я так розумію, що кошмари, жахи – це та історія, яка якісь, ну, негативний заряд несе, а сновидіння – це більш позитивна історія, яка, ну, не викликає якихось негативних емоцій під час сну або після прокидання людини, яка, ну, пригадує там те, що наснилося.
Так. Ну, я так не сказала. Я так не
Ні.
Я б так не сказала, Геннадію, тому що ну, кошмар – це ж теж сновидіння. Просто кошмарне сновидіння.
Ага.
Так.
Ага. Я зрозуміла.
Або жахливе сновидіння. Тобто це все категорія сновидінь.
Угу, зрозуміло. Так, слухайте, ну і от якраз ми підійшли до цієї історії. От коли людина захворіла, в неї змінюється сон? Сон і сновидіння. От мене цікавлять сновидіння.
Змінюється. І насправді змінюється, ну, я можу говорити лише з своєї практики, тому що досліджень на цю тему немає. Так, я вже говорила вам про це в нашій переписці, коли ми готували ефіру. Досліджень взагалі дуже мало про сон, про сновидіння, так, вони існують, але це, ну, такі двоякі, так, такі відчуття. І насправді дуже мала база для того, щоб робити якісь висновки. Я можу говорити лише зі своєї практики. У мене, до речі, нами розроблений такий метод роботи з порушеннями сну, він називається сомнотерапія. Так, я є сомнотерапевтом, і є метод.
Снотерапія, так.
Так, сомнотерапія. І він полягає в тому, що ми під час сесії робочої, так, відтворюємо процес сну.
Угу. А як це?
І в тому процесі сну ми, ну так, повністю відтворюємо процес сну, так, використовуючи гіпнотерапію і різні методи.
А людина засипає? Чи... Почекайте, давайте тут цікаво.
Буває?
Це цікаво, цікаво.
Так. <laughs>
Давайте так маленько відкриємо завісу. Тобто людина засипає, чи ви проговорюєте всю цю історію, ось як вона відбувається, чи як це?
Давай. По-різному буває. Дивіться, що таке, що відбувається під час сну. Знову ж таки, який мозок наш розумний. Він знерухомлює тіло. Для чого?
Ага.
Щоб ми не завдали собі шкоди під час процесу сну. Або повністю. Для чого? Для того, щоб ми не втручалися в процеси регуляції, відновлення і зцілення під час сну своїми думками, так, свідомо, щоб ми не втручалися.
Ага. Угу.
Розумієте, яка річ відбувається важлива?
Так, так.
Під час сомнотерапії також може бути по-різному, тобто свідомість може відключити, так, і при тому, коли знерухомлюється тіло, відключається свідомість частково або ж повністю, так, залишається лише рух очима, оцей REM-сон і NREM-сон, так, швидкий рух очима або повільний рух очима.
Угу. Ага.
Під час сесії, так, під час сеансу у мене так само, коли відбувається опрацювання, є оцей рух очима, швидкий або повільний.
Ага.
І люди не можуть, тобто вони це усвідомлюють, так, тому що це часткове відключення свідомості, так, такий легкий трансовий стан, тобто людина присутня ніби тут і тепер.
Угу.
І одночасно так працює підсвідомість. Ми можемо Активовується так робота підсвідомості. Ми можемо завдячувати зціленню своєму лише підсвідомості, тому що свідомість, вона на 1/6, це робота мозку лише на 1/6.
Угу.
Тому нам важливо, щоб були так процеси оці підсвідомі. Тоді ми йдемо в сон. Так, я пропоную, наприклад, так, тобто ми бачимо ці сновидіння, так, під час сесії.
Угу.
І за рахунок них, так, це уява наша працює, ми можемо або зцілитися, або нашкодити собі, так як в реальному.
Угу.
Тобто сомнотерапія – це процес, звісно, зцілення, так, на допомогу людині. І я можу сказати, тут немає нічого геніального, так, це все просто, тому що з нами відбувається в природній спосіб від народження, все це нам дано нам від природи.
Угу.
Просто воно отримало якусь назву, так, інтегровані методи, так, сомнотерапії. Він так і називається, метод інтегрованої сомнотерапії. І отак воно виглядає.
Ну, пані Оксана, я вважаю, що ця, я не знаю, там, ну, наука або там от те, що відбувається з сомнотерапією, це важлива частина, бо ще раз, наше життя, воно складається фактично з двох фаз, <laughs> де ми спимо і де ми не спимо. Все, більше нічого немає.
Не спимо.
Тому не вивчати ту фазу, де ми спимо, а вона у деяких людей навіть більша, аніж активна фаза, розумієте? Там я навіть не про метафізику зараз, а про звичайну фізику.
Однозначно.
Тобто, ну і якось не вивчати цю історію і не сприймати, і не бачити ці закономірності, ну я не знаю, ну хоча б починати їх, да, каталогізувати якось, пошукати, ну наукову діяльність дійсно, ну, вести якось у цей бік, бо ще раз я підкреслюю, це одна з двох, взагалі, з двох фаз нашого життя. Все, більше нічого нема. От ми спимо або не спимо.
Так, і це насправді дивовижні процеси, які відбуваються, зцілення, так? І от якщо ми повернемося до нашої з вами теми про хвороби, так, то в цьому методі сомнотерапії один з елементів, так, тобто вона працює з багатьма запитами, тобто це порушення сну, це хвороби, болі, так, хронічні болі і захворювання в тому числі, так, з чим ми працюємо і наша команда, так, фахівців-сомнотерапевтів.
Угу. Угу.
І от я можу сказати з власної практики, є такий одна з таких технік, так, робота з хворобою в сомнотерапії. І от всі такі випадки, так, в роботі з хворобою, вони виглядають по-різному.
Угу.
Тобто кожна людина свою хворобу бачить по-різному. Наприклад, якщо це онкологія, так, якщо це онкологія, то в залежності від того, яка стадія, так, який орган хворіє, що відбувається, так.
Цікаво.
Тобто в моїй практиці були різні випадки. Тобто людина могла бачити рак, так, звичайний, так, тобто, ну, справжній рак, він там живий, чорного кольору, рухається, так.
Ого. Ага, рака я зрозумів. Зеленого того ж.
Рак, це онкологія. Так.
Так. Ага.
Якщо, наприклад, вже краща ситуація.
А давайте я вам допоможу. Пані Оксана, давайте я допоможу, а ми підемо ось тут, я виписав там, я так зрозумів, що це такі, ну, проблеми і хвороби Загальні, які можуть бути у будь-кого. Ну і так зрозумів, що і симптоми якісь там вони більш-менш можуть загальні. Ну, от давайте почнемо з проблем органи дихання. Якщо у людини там, от з органами дихання може бути проблема, що тут? От я хочу зрозуміти, чи є тут логіка, от прослідкувати. Да? Ми ж не про магію зараз кажемо, ми кажемо про біохімічні, фізіологічні процеси.
Звісно, це все фізіологія, це не є так.
Так, це не магія, воно пов'язано, так. Тому давайте ми от,
Ми і є магія, розумієте, Геннадію?
є, да?
Ми від народження чудо і магія. І все, що з нами відбувається, мозок же ж не досліджений, так, ну, тобто він теж в процесі дослідження.
Ну, це так.
І на що здатен наш мозок, нам мало відомо. Тому ті...
Так.
Так.
Так, давайте, от органи дихання, якщо у людини проблеми з органами дихання, що може йому снитися?
Ну, знову ж таки, я можу сказати з моєї практики, що було, та? Це могло снитися, що людина задихається, так, їй важко дихати, так, вона могла бачити якісь легені спотворені, так, якогось іншого кольору, так, або залежить, з чим проблема, так, або легені, або дихальні шляхи, тобто дуже-дуже по-різному, це дуже індивідуально, тому не можна сказати.
Ага. Угу. Під водою може бути історія, там, коли хтось от, тоне під водою, там от немає повітря в нього, така історія може наснитися?
Може, звісно, все залежить від того, з чим було пов'язано захворювання, та, яка була причина. Тобто це все має сенс, звідки воно взялося.
Угу.
Якщо, наприклад, ну, тобто я зараз не буду теорії тут озвучувати знову, так, багато різних може бути причин, і це треба розглядати дуже індивідуально. Не можна однозначно сказати, що коли є проблеми з диханням, людині буде снитися ось це.
Угу.
Так? Не можна сказати, що коли є проблеми захворювання в ендокринології, так, то це буде метелик. В моїй практиці багато разів клієнти бачать метелика.
Ні, ну так.
Так?
Слухайте, ну я зрозумів, от якраз і про це, дивіться, я зрозумів, що це, і ще раз, є це бабусін сновидник, там ось це, там наснилася червона карта, то дорога там кудись там до світлого майбутнього чи щось таке.
Справді.
Ні, я не про це, якраз от я намагався зрозуміти ось цей фізичні властивості і фізичні поєднання. От проблеми з диханням, опа, от їй наснилося, що не можу дихати, на легені наснилися, або ще якась така історія. Або ось, наприклад, серце. Коли у людини проблема з серцем. Тут, наприклад, тут оце кажуть, що може наснитися якийсь біль у грудях, або хтось там давить на грудь, або ще якась така історія. Це от так воно пов'язано чи ні?
Так, пов'язано. І теж може бути не тільки давить на груди, а теж може бути проблема з диханням. Тобто так, проблема з серцем, і я задихаюся, все, я не зупинка дихання, тому що серце зупиняється, це ж теж може бути зв'язок.
Ага. Ага.
Тобто тут також треба розбиратися під час
Так. Так, тут, так, але ви просто ви дуже ж влучно ще на початку нашої бесіди помітили ось цю і підкреслили властивість, що це неодноразово. Тобто, якщо людина спостерігає вже, так, і воно його турбує, і він дійсно вже, ну, і не хоче спати, лягти, бо йому знову якась, от, наприклад, у шлунок, от кажуть, що з шлунком, коли проблема, от, що може наснитися, коли зі шлунком проблема у людей? Як, пані Оксана, скажіть нам.
Також по-різному, залежить, яке захворювання. Тобто, якщо це онкологія, людина буде бачити рак, розумієте, чи ще щось там таке.
Ага. Ага.
Якщо це, наприклад, язва, чи ну, там, ну, будь-яке захворювання, теж не буду багато перераховувати, все залежить від того, яке захворювання. Може бути таке, що людина навіть не знає, що вона хворіє, а буде бачити сни, які пов'язані з проблемою в її організмі. Тобто тут треба вміти прислухатися, мати гарний зв'язок зі своїм тілом, так, зі своїм внутрішнім станом.
Угу.
Тоді ви точно будете перші дзвіночки знати.
Угу.
Бо часто буває, коли людина хворіє, вона не бачить жодних снів.
Ну, це так. Опа.
Так.
Ага.
Ну, вона так думає, що вона не бачить жодних снів і не пам'ятає їх.
А вона бачить в той час. Кажуть, що не може бути такого, що ми не бачимо снів, що ми всі їх бачимо, але хтось запам'ятовує, а хтось, ну, стирає цю інформацію, бо там можуть бути і кошмари.
Так, абсолютно вірно.
Так, так?
Абсолютно вірно. Ну, кошмари важко стерти, так, це жахи можуть не пам'ятатися.
Ага.
Отут різниця в цьому, що коли сняться жахи, людина рухлива під час сну, процесу сну, і вона може навіть ходити по кімнаті, бігти до дверей, так, оце жахи. І потім не пам'ятає, що з нею трапилося і що з нею відбувалося взагалі, так?
Угу. Угу.
А кошмари людина точно пам'ятає. Тобто при жахах вона може дуже якісь такі маленькі епізоди, так, пам'ятати, і, ну, і то це рідкість. А при кошмарах вона пам'ятає добре, так, сюжет, і про що снилося, і що відбувалося.
Угу.
Кошмари однозначно.
Зрозуміло. Слухайте, ну добре, що ми з вами знайшли оцю важливий момент. У нас тут є великий ще перелік <laughs> різного роду симптомів, але я зрозумів з нашої бесіди, що це не так важливо, аніж те, що ця історія повторюватися може. Якщо дійсно вона повторюється, то це є проблема, якою вже допоможе розібратися спеціаліст, бо я зрозумів, про що ви. Бо якщо почнемо оцей перелік симптомів, а я знаю наших українців, в них є Google, в них є свідомість, і вони будуть...
Така властивість.
Так, і вони будуть намагатися шукати по цим симптомам різні хвороби, а потім самолікуванням займатися. І дуже от тому...
Вас.
Так?
Тут треба бути дуже обережним, так, озвучувати в ефір, так, те, що ми озвучуємо, тому що люди, особливо зараз, так, коли ми такі вразливі, бо в країні війна, можуть почати приміряти на себе це.
Угу. Угу, угу.
Угу.
І, ну, а це не так. Тобто ми можемо, ну, це дуже-дуже індивідуально. Ще раз підкреслюю, можна бачити все, що завгодно, і це може пов'язано бути так з захворюванням або нервової системи, або дихальної системи, або ще а може нічого не приснитися.
Угу.
Якщо ми втратили зв'язок зі своїм тілом, так, то в снах нам нічого про це не розкаже. Тому що у нас є, наприклад, щось на поверхні більш важливе, що вважає наш мозок, та?
Ага.
І він буде це опрацьовувати під час сну.
Угу. Слухайте, спілкуюся з вами і згадав, що є така навіть фобія, коли людина боїться засинати. І там, я так розумію, що декілька категорій: хтось боїться померти у вісні, хтось боїться жахів, які можуть до нього прийти. Тобто, але така історія є.
Кошмар.
Слухайте, цікаво, а є якісь поради для людей, які бояться засинати? Що б можна було б їм порадити?
Звісно, що є. І насправді, Геннадію, це дуже серйозно. Тобто не можна просто порадити там якісь рекомендації, як, наприклад, про психогігієну сну, про яку говорять так багато, і це можна інформацію в інтернеті знайти, і це для всіх практично підходить, окрім там харчування, так, яке можна індивідуально підбирати, ще щось, ще щось, якісь там моменти.
Угу. Угу. Угу.
І, звісно, режим сну, денний і нічний. Так само він практично так, основні рекомендації для всіх однакові. То при проблемах, при труднощах з засинаннями, так, фобіями, я б не сказала, це фобія, не назвала би це фобією, так, бо це інсомнія, або може бути ще парасомнія, коли вночі так відбуваються і прокидання, і страх до сну, так, і тахікардії нічні, і панічні атаки нічні.
Угу. Угу.
Тобто тут все це треба діагностувати, причому дуже грамотно і фахово, для того, щоб розібратися, яка причина, і обрати терапії, і дати рекомендації, треба провести клінічне інтерв'ю, причому індивідуальне з кожним, з ким це відбувається.
Угу. О.
І тільки тоді, тому що, можливо, ми маємо мати 3 анамнези завжди, коли ми проводимо клінічне інтерв'ю, щоб тільки дізнатися, що відбувається. Так, діагноз поставити, нічний діагноз, не денний, тобто те, що відбувається з людиною вночі. І ми маємо мати для цього анамнез зібрати медичний, психіатричний і психологічний.
Угу. О.
Ми маємо мати 3 діагнози, щоб поставити правильний діагноз, або виключити їх, або підтверджені ці діагнози.
О.
Знову ж таки, медичний, психіатричний і психологічний.
Угу.
Тільки тоді ми можемо обирати терапії або, наприклад, дообстежувати нашого клієнта, пацієнта, якщо є потреба. Так, якщо ми при клінічному інтерв'ю виявили, що є ще якісь органічні захворювання, так, або, можливо, є якась психіатрія, яку клієнт, наш пацієнт не помітив, так, і не знав, що вона в нього є, тоді будуть зовсім інші терапії.
Угу.
І це має дуже велике значення.
Угу.
Інакше люди будуть хворіти роками, приймати препарати, і це не допоможе. До речі, кошмари не лікуються.
О, і ба більше, пані Оксана, не лікується, не лікується, так?
Так. Кошмари не лікуються медикаментозно.
Ага.
Бачите, ви мене перервали, було би так, що кошмари не лікуються.
Ага.
Вони лікуються, але не лікуються медикаментозно. І якщо не було проведене клінічне інтерв'ю грамотно, так, і просто був діагноз поставлений, що людина погано спить, боїться засинати, йому назначили якісь препарати, і він так буде на них роками, і вони не будуть йому допомагати, тому що, а вона бачить кошмар вночі, до прикладу.
Угу. Ба більше, пані Оксана, ми з вами торкнулися ще там однієї з окремих тем, це недобросовісні спеціалісти, <laughs> яких зараз також дуже,
Так? Це дуже некоректно. Це дуже некоректно прозвучало.
дуже, їх дуже...
Давайте не будемо так говорити. Воно насправді дуже добросовісні.
Ні, бо чому? От це важливо. Ви ж сказали, дивіться, що для того, щоб дійсно надати допомогу людині, потрібно три аналізи: психологічний, фізичний, так?
Анамнез.
Анамнези, так.
Анамнез.
Тобто три анамнези. А є такі спеціалісти, яким вистачає тільки того, що прийшла там по телефону, людина сказала, і фотокартку надала, все, вона там яйцями Я не спорю, може десь там у лісах, де черзілля шукала, і все таке, і таке інше. І дійсно такі історії я також чув, але три анамнези – це важливо, дійсно, щоб людина розуміла, що з нею і фізично, і психологічно, і з усіх боків.
Дуже.
Тому це дійсно, дійсно важливо. Ні про кого ми тут не говоримо, але хочу, щоб наші телеглядачі думали і самі робили висновки.
Так. Так, і розуміли, що це має бути при лікуванні розладів сну, так, якщо ми вже про це говоримо, немає суто медичного підходу.
Отаке.
Тобто є трансдіагностичний підхід, це є міждисциплінарний.
Угу. О.
При будь-яких порушеннях сну, що би не було, чи навіть це апноє, як то здається, що це нібито тільки медичний, так, напрямок, апноє – це зупинка дихання або порушення дихання уві сні, так, чи це храп, чи це синдром неспокійних ніг, так, чи є органічні порушення, не має значення.
Угу.
Все одно вже є дослідження у всьому світі, так, французи вважаються в цьому найкращими, головне це не говорити американцям, бо вони посваряться між собою, <laughs> так.
Угу.
І вже є такі дослідження, що коли ще працює психолог-сомнотерапевт, тобто людина, яка має відповідні знання, так, про сон, то тоді людина швидше одужує, так, і результат навіть медикаментозного лікування, він є кращим. Тобто при тому, коли це є більш такий медичний напрямок розладів сну, такий, як я назвала вище.
Угу. Ну і чудово.
Так. Всі решта це є, так, міждисциплінарний.
Слухайте, от чудово.
Тільки міждисциплінарний.
Ну, от бачите, розібралися? Розібралися, все.
Ми молодці, я вам дякую за цю тему. Дивіться, ми планували одне.
Все всі зрозуміли. Дякую вам, пані Оксана, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей.
До побачення, дякую вам. Гарного продовження.
Дякуємо. І вам гарного дня. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.